Всім привіт! З вами Матвійко-TV!
ТВ.
І сьогодні ми з Матвійком і Пандочкою будемо робити тісто для ліпки. Для початку ми маємо всипати в тарілочку сіль. Потім ми маємо всипати муку. Тепер ми приступаємо до рідких інгредієнтів, вливаємо воду. Наступним кроком у нас буде олія. Її головне не переборщити, щоб вона не була дуже слизьким. Тепер ми маємо його повністю вимішати ручками, поки воно не перестане ліпнути до рук. Якщо ви все зробили правильно, то у вас має вийти тісто, яке не липне до рук та легко зберігається в холодильнику. Ставте лайки, підписуйтесь та усім бувайте!